сто п'ятдесят пацієнтів з початку цього року пролікували у відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Полтавської центральної районної клінічної лікарні Полтавської міської ради. За словами лікаря-анестезіолога Олександра Ромащенка, тут пацієнтам надають високоспеціалізовану допомогу.
Це реанімаційне відділення на три ліжки. Тут надається високоспеціалізована медична допомога тяжким хворим, є в наявності нова апаратура, апарати Ш В Л, цілодобовий моніторинг за пацієнтами, новий сучасний УЗІ-апарат, бронхоскопи. Надається постійно моніторинг клініко-лабораторних досліджень і постійний пост медичного персоналу.
Загалом у відділенні лікують пацієнтів із хірургічною гінекологічною патологією. Відбувається процес у супроводі анестезіолога, говорить лікар.
Під час Ф Г Д С дослідження, так звана седація пацієнтів, також новітнього, що наша служба анестезіологічна виконує, це седація при гістероскопії в гінекологічних відділеннях.
У відділенні є можливість окремого розміщення хворих акушерського профілю. Функціонує ізолятор.
У нас є окрема палата після операційних жінок вагітних після кесаревого розтину. Жінки можуть наблюдатися цілодобово у високоспеціалізованому відділенні реанімації.
У планах лікарні відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії розширити. Там має з'явитися ще три ліжкомісця.